Хочете відкрити для своїх діток захоплюючий світ історії України? Дозвольте познайомити вас з чарівною книгою з історії України, унікальною дитячою книжечкою, яка стане справжнім подарунком для малечі. Ця книжечка створена для дітей віком від 6 до 10 років і включає яскраві комікси, казки, розмальовки та інтерактивні завдання. Дівчинка Єва, головна героїня, проведе малечу захопливими історичними періодами України, пояснюючи все просто та цікаво. Разом із Євою діти вирушать у подорож по чарівній карті, де на них чекатиме 7 зупинок. Це ключові моменти нашої історії. Це перше знайомство з минулим України, яке захопить навіть наймолодших читачів. Це не просто книга, а справжній помічник у навчанні, який допоможе вашим дітям легко та цікаво дізнатись про нашу країну. Зробіть історію України цікавою для вашої дитини разом із чарівною книгою з історії України.